Кіровоградолія сплатила 24 тисячі гривень за забруднення річки Інгул. Нагадаю, 2 тижні тому на Ковалівці місцеві жителі помітили жирні плями, що вкрили річку, і забили на сполох. Екоінспекція зробила аналіз води і в результаті видала підприємству «Кіровоградолія» припис сплатити штраф і притягти винних до адмінвідповідальності. Відмінно таку оцінку області дали перевіряючі. Нагадаю, протягом 5 днів Кіровоградщину інспектували на предмет безпеки життя. Усі потенційно небезпечні об'єкти увійшли до переліку тих, які перевірили. Це підприємства, що працюють з небезпечними речовинами, стратегічні комунальні організації. Перевірили і боєздатність МНСників. Вони відпрацьовували різні легенди, реагували своєчасно і професійно. Це підтвердили і результати.
Я хочу також від імені голови комісії Бойка Анатолія Павловича, а також від імені голови Державної служби надзвичайних ситуацій Болотських Михайла Васильовича, от, передати побажання і подяку за ту роботу, яка проводиться в облдержадміністрації, райадміністраціях, міськвиконкомах Кіровоградської області, за ту співпрацю і взаємодію з нашою Державною службою надзвичайних ситуацій України Кіровоградської області, це Федорчуком Віктором Васильовичем, про те, що робота ведеться на високому рівні. Я ще раз хочу підкреслити це питання, на високому рівні.